Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Так виглядає розібрана, помита техніка в кошачому сараї. От, пусковий пристрій, ну там десь, десь там щось там не повідмивалося. Отут от не повідмивалося, воно все обезжирене, тобто воно не липне. Ну так, пальчик мій лишився. Отак от виглядає. Маховика також вирішив помити, але ж помити помив, отут от, от залишки лишились на оцих ребрах. Отут от бруд лишився. Маховики я не мию, я розповідав, що я їх не мию. <clears throat> Циліндр. Це обов'язкова процедура для такої от техніки, тому що сам циліндр він не повинен виглядати брудним. Тут все помито, почищено, ну, герметик лишився. От. Циліндропоршнева оригінальна, хоча я й подумав, що не оригінал, тому що отут от на оригіналах зазвичай е, набита якась там ієрогліфи, то там, ну, хрінь якась набита. Тобто от так от, от даний ремонт е, по роботі, просто по роботі, е, говорю вам, е, він десь е, ну, в районі тисячу гривень. Ну, тобто, грубо кажучи, просто розібрати, отак от зробити, перепакувати ущільнювачі і новесенькі кільця підкинути, то от це воно коштує тисячу гривень і плюс всі запчастини, що до даної техніки підуть. Е, приїхала ще одна техніка. Також тут слабесенька компресія зовсім, на що я сказав, тисяча це робота, плюс е, ущільнювачі і плюс е, е, кільця. Ну, це, груб, грубо кажучи, тисяча шістсот. Е, це її лишили вчора. Чи позавчора. В общем, два, два, два дні вона у мене стоїть, чекає черги, то, тому що я ж не, не можу її розібрати і робити, якщо я цю дан, дану іще, ну я ж ну, ну, не, не встиг її зробити, для, для чого цю розбирати. Е, приїхав сьогодні клієнт, сказав, що на сервісному центрі штіля е, зроблять за п'ятсот гривень. Ну, в принципі, я не проти, ну, це ж таке діло. Е, як, якщо е, сервісний центр зробить сто вісімдесятого штіля і візьме лише за роботу п'ятсот гривень, тобто там в кучі із ущільнювачами і з кільцями тисяча сто, тобто п'ятсот за роботу і е, що там, <clears throat> триста і триста, груб, грубо кажучи. Е, ну, в принципі, ну, як один із варіантів, то в принципі можна. Е, звісно, якщо вони не порахують е, окремо герметичну масу, тому що тюбик герметичної маси, він коштує там до хреніща, він там тисячу, тисячу з чимось гривень. Тобто, е, можливо, сам варіант ремонту, тобто робота п'ятсот гривень, хоча по, е, по технології ремонту там виділяється сто десять хвилин це на перепаковку. сто десять хвилин це, е, грубо кажучи, дві години. Година чотириста п'ятдесят гривень. Тобто, ну, вже не сходиться. Ну, а там, ну, не знаю, мож, можливо, я чогось не знаю. Отака от техніка. І от чому я за першим разом подумав, що не оригінал. Тому що отут от, от, блін, налаштується, ні? Набиті, ну, типу, о, отак от, тип, типу ієрогліфи якісь. Ну, я їх так називаю, ієрогліфи. Хоча там буковка Ш, ну, якісь циферки. Приїхала у нас проблема, що не запускається і немає компресії. Двигун, ну, двигун на місці, двигун не відкручений. Кільцева зірочка. Кільцева зірочка роз'їдена. Тобто ще е, на даний час, ну, та ж, та ж сама хрінь, на, на даний час вона там коштує чотириста двадцять гривень. Тобто аж ніяк, ну, не вийде дешевше. Ну, в принципі, е, як один із варіантів, ну, от таких от ремонтів, я, в принципі, кожного ремонтника поважаю, але якщо по базі <clears throat> свідчиться, що даний ремонт, е, тер-, термін виконання за сто десять хвилин, і це ж без, без миття, тобто мийка, тобто отак от, ну, <clears throat> отак от, я гадаю, воно навряд чи буде виглядати. Ну, а в принципі, мені, ну, і ще краще, ме-, ме-, менше заморочок і менше всієї, всієї остальної хріні. По факту тут вийде по ціннику ремонту там біля, е, дві-дві з половиною тисячі. Ну, отак от. Хоча клієнт розраховує на тисячу, тисячу сто.